Я теж люблю розмірковувати, не втерпів Берра. Ну, і про що ж ти зараз розмірковуєш? Спитав дідусь. Про те, що ти більше всього любив робити, коли був маленьким. Дідусь почухав підборіддя, тепер на ньому красувалися вже два пластирі, і задумався. Мабуть, більше всього я любив красти вишні. Небезпечна це була затія, але захоплююча. А я думаю, добре б мені вивчитися свистати, признався Берра. Дідусь показав Беррі, як треба свистати, як складати губи і де повинен бути язик. І Нільс почав знову насвистувати. Чи вмієш ти свистати, Юганно? Потім прийшла черга Беррі, але в нього нічого не вийшло. Одне шипіння. Нічого не виходить. Це спочатку, втішав його Нільс. Треба потренуватися добре, і все вийде. Ну, а іще про що ти розмірковуєш? Наприклад, чому в тебе пластир на підборідді? Я порізався, коли брився, пояснив дідусь. Руки дуже тремтять. Значить, тобі потрібна допомога, вирішив Берра. Ульф здорово вміє з ножем поводитись. Він міг би тобі допомогти. І ось іще що. Що? Коли в тебе день народження? Треба б його відсвяткувати. Дідусь подивився на годинник на стіні. Зовсім скоро, сказав він. Можливо, в наступну п'ятницю? Пожвавився Берра. Так, цілком імовірно. Ми похапцем попрощалися з Нільсом, адже Беррі стільки потрібно було встигнути підготувати. Треба було перевірити, чи не сіли батарейки в ліхтарику, дістати гроші із скарбнички. Грошей виявилося недостатньо, і ми пустилися на заробітки, стригли газони і пололи Густавсонові клумби з трояндами. І весь час Берра наполегливо вчився свистати. Він тренувався в середу по дорозі в тютюновий ларьок, де ми купили сигару, яких я в житті не бачив. Він тренувався в четвер, коли ми ходили в булочну, і ще в одну крамницю, жахливо дорогу. Навіть у п'ятницю, складаючи валізу, Берра намагався свистати, надуваючи щоки так, що вони ставали круглими й червоними, як два помідори. Але ніякої мелодії у нього не виходило. Це не так-то просто, признався Берра, коли ми проходили повз каплицю. Можливо, це найскладніше в житті.
Коли ми прийшли до дідуся, вже смеркло. Нільс сидів на стільці посеред кімнати в кращому костюмі, а підборіддя зовсім заросло щетиною. «Нарешті ви прийшли», – зрадів він. «А я вже подумав, ви мене зовсім забули». «Ну що ти? З днем народження, дідусю», – усміхнувся Берра. «Маю честь привітати, дідусю Нільсе», – підхопив я. І ми заспівали йому привітання. А потім прийшла черга гоління. Берра намилив Нільсу щіточкою підборіддя, так що той став схожий на торт із збитими сливками, а я обережно проводив лезом по шкірі, щоб вона стала гладенькою і м'якою, як шовк. «Готово», – оголосив Берра, коли ми витерли дідусеві підборіддя мокрим рушником. «Тепер можна святкувати». Їдальня, мабуть, уже закрилася, засмутився було Нільс. Напевне, підтакнув я. Ну і що з того? Повечеряємо сьогодні в іншому місці, заявив Берра. В коридорі нам зустрілася медсестра в білому халаті. Вона з тривогою подивилася на коричневий дідусевий капелюх. Куди це ви прямуєте, Нільсе? Іду святкувати день народження з моїм онуком і його другом, посміхнувся дідусь. У мене сьогодні день народження. Не знала. Це секрет, пояснив Берра. Сестра легенько поплескала Нільса по щоці. Вітаю! Бажаю добре повеселитися. Тільки бережіть дідусеве серце, хлопчики. У нього з ним негаразди. У нього найкраще серце, вигукнув Берра. Ми пішли в парк, де цвірінькали горобці, і повітря було наповнене чудовими запахами. Ну, чим займемося? Запитав дідусь. Чи не час перекусити? Ні, почнемо з самого веселого, заявив Берра. І захоплюючого, добавив я. І ми відправилися в сад Густавсона. Там було так темно, що Берра ввімкнув свій ліхтарик. А тепер іди тихо-тихо, дідусю, попередив Берра. Намагаюся. Вірно, а то цей Густавсон злий, як чорт. Ми прокралися повз флагштока, повз кущі агрусу, потім зупинилися. Це тут, оголосив Берра. Прийшли. Він освітив ліхтариком стовбур величезної Густавсонової вишні. Високо-високо, під самим небом ледве розрізнялися важкі стиглі ягоди. Деремося наверх, скомандував Берра, але дідусь похитав головою. Нічого не вийде.
Та все вийде, спробував його підбадьорити Берра. Легко не виловиш і рибки з ставка. Тут сучки по всьому стовбуру, вставив я. І Нільс став дертися нагору, дуже повільно. Він хватався тремтячими руками за гілки, піднявся трохи і зупинився, не міг підтягнути ногу до наступної гілки. Може, спустимося, запропонував я. Ні за що, запротестував Нільс. Підіпхніть на мені ногу, хлопчики. Нарешті він усівся на гілку поруч з нами і подригав у повітрі ногами, як маленький. Все таки вийшло, торжествував Нільс. Здорово, правда? Ага. Дідусеві Ульфа ні за що не здертися так високо. Ну, час прийматися за ягоди, оголосив Нільс. Він зняв капелюх, і ми набрали в нього найсоковитіших і стиглих ягід, а потім сиділи і тільки чмокали і спльовували вниз кісточки. Ніколи б не злазив звідси, признався дідусь. Тут сидиш, ніби на небі. І Нільс дістав із капелюха останню червону ягоду. Прекрасний у мене дідусь, радів Берра. Так, але мій зате рибалить краще. Ось Нільс намацав ногою найнижчий сучок, але тут роздався тріск, сучок зламався. Коли ми підбігли, Нільс непорушно лежав на землі. Як ти, дідусю? Прошепотів Берра. Нормально, трохи полежу і встану. І тут ми почули, як відкрилися двері в будинку Густавсонів. Прокляття, простогнав Берра, треба змиватися. Зараз почнеться найнебезпечніше і найзахоплююче, попередив я Нільса. Ми сховалися за кущем, а Густавсон тим часом обнишпорював сад. Він зупинився під вишнею, помітив зламану гілку і кісточки на землі. Ну, постривайте, пригрозив він. Потрапитеся ви мені тільки, негідники. І тут на дідуся напав чих. Беррі довелося затиснути йому рота долонею, але він все рівно не міг зупинитися. Нарешті Густавсон пішов геть, а ми відправилися святкувати далі. Пішли на галявину перед каплицею. Берра розпакував валізу, дістав термос з кавою, свіжу випічку, заливне з поросячих ніжок, які ми купили у м'ясній крамниці. Потім запалив свічки і розставив їх тут і там. Їсти подано, оголосив він нарешті.
Дідусь смакував випічку і пив каву, а в небі, ніби білі підсніжники, розпускалися зірки. Нільс запитав, чи ми запускали повітряного змія. Ми пояснили, що все ніяк не було підходящого вітру. Дідусь витер рота серветкою. Чи не час відвідати поросячих ніжок, нагадав Берра. Нільс покосився на студені шматки. Вони в желе, пояснив я. Мій дідусь їх дуже любить. А я ні, признався Нільс. Ніхто в нашій сім'ї їх не любить, підхопив Берра. Але сигари ти ж любиш, правда? Сигари – інша справа. Тоді ми дістали сигару. Дідусь запалив і випустив у небо кільце диму. Сигара – подарунок від нас двох, пояснив Берра. А ось це тільки від мене. Він протягнув пакет, загорнутий в папір і перев'язаний стрічкою. Дідусь розгорнув. Всередині виявилася краватка. Справжній шовк, сказав Берра, страшенно дорогий. Нільс довго мовчки розглядав краватку. Потім закашлявся, видно, в горло дим потрапив. Ось у мене який онучок знайшовся, проговорив він нарешті. А в мене дідусь, підхопив Берра. Ми збиралися додому, але Нільс втомився і не міг іти. Тоді я збігав у будинок за кріслом на колесах. Ми всадовили дідуся і покотили назад, а він всю дорогу насвистував. Ну як, навчився свистати? Спитав Нільс Берру. Не зовсім. Наступного разу покажеш, як у тебе виходить. Добре, обіцяю. Після того вечора я довго не зустрічав Берру, але якось одного разу набрів на нього. Він сидів під деревом і старанно складав губи трубочкою. Пішли, провідаємо дідуся, запропонував я. Ні, спочатку я повинен навчитися свистати. І він прийнявся надимати щоки. Я пішов, нехай собі вправляється. Тренування зайняли декілька тижнів. Нарешті, коли похолоднішало і пожовкло листя на вишні в саду Густавсона, Берра раптом знайшовся. Очі втомлені, але щасливі. Він штурхонув мене кулаком у плече. Пішли до дідуся. Він біг всю дорогу, до самих Нільсових дверей. А ось і я, крикнув Берра, відкриваючи двері. Але кімната була порожня. Не було ні золотого годинника, ні опудала птаха, ні фотографії тітоньки в синьому капелюшку. Ліжко було заслане, в кімнаті пахло милом.
Дивно, сказав я, може, він у парку? У парку співали пташки і чудово пахло, але дідуся ніде не було. Тоді ми пішли в їдальню. Там нас помітила тьотя Тора. «Хочете кави, хлопчики?» – запропонувала вона. «Ні», – відповів Берра, – «ми шукаємо дідуся». Тьотя Тора піднялася, витерла рот серветкою, поклала руку Беррі на плече. «Його тут більше немає», – сказала вона. «Він покинув нас». «Може, він заблудився, з ним це станеться», – припустив Берра. Тьотя Тора обійняла Берру за плечі. Вона сказала, що дідусь тепер на небі, що в суботу з ним можна буде попрощатися в каплиці. Берра був жахливо засмучений. У нього навіть сльози навернулися на очі. Він вирвався з Ториних обіймів. «А я якраз навчився свистати!» – крикнув він і штовхнув камінь носком черевика. В суботу піднявся сильний вітер. Він гудів у кронах дерев. Високо в небі летіли хмари. Берра зайшов за мною. Він був в ошатній яскравій сорочці, а волосся зачесане і пригладжене. «Пішли, попрощаємося з дідусем», – сказав Берра. Але перш за все ми пробралися в сад Густавсона і зірвали найкрасивішу троянду. Перед каплицею стояв поховальний автобус. Всередині вже все почалося. Один дідусь грав щосили на органі, а на лаві сиділи тьотя Тора в червоній сукні, медсестра і ще дехто. Всі дивилися на білу труну, що стояла посеред кімнати. «Сядемо тут», – сказав Берра. «Тут добре видно». Ми сіли на лаву біля самих дверей. Коли замовкла музика, з'явився священник і проголосив промову, дуже коротку. Нільс був щасливою людиною, особливо в кінці життя, сказав священник. Ми всі любили його. Він не був самотній, хоча в нього і не було рідних. Тут Берра підняв руку і махнув нею так, що всі обернулися. Він же був моїм дідусем. Потім всі стали підходити до труни і класти квіти. Ми з Беррою підійшли останніми, вклонилися, і Берра поклав Густавсонову троянду на самий верх. Я потягнув його за руку, але він залишився стояти біля труни. «А тепер я засвистаю», – оголосив він. Берра свистав, і його свист розносився по всій каплиці. Він свистав: «Чи вмієш ти свистати, Юганно?»
Ну як? Поцікавився Берра, коли ми вийшли на вулицю. Здорово, визнав я. Можеш бути задоволений. А я і задоволений. Ми стояли на вітрові і дивилися, як два чоловіка в чорних рукавицях вносили труну в автобус. Що ж, принаймні, нам було весело разом, сказав Берра. Автобус поїхав. Ми махали йому услід, поки він не зник за поворотом. Ну, що тепер будемо робити? Запитав я. Підемо, запустимо повітряного змія. Сьогодні, нарешті, вітряний день.